У дві тисячі восьмому році на хвилі популярності фільму «триста спартанців» креативні продюсери компанії Конті вирішують, що пора знімати український ремейк. Але не для кінотеатрів, а для реклами. Справа в тому, що вони запустили новий бренд цукерок під назвою «Амур» і вигадали цілу концепцію, яка би об'єднувала декілька різних роликів. По-перше, усі події відбувалися у стародавні часи. По-друге, амури могли вирішити будь-яку ситуацію за допомогою любові, яка тут уособлена цукерками. Розберемо рекламу з назвою «Боги любові», де Зевс і герої сходяться у масштабній битві з Афіною та амазонками. Проте початок баталії зупиняють стріли амурів, які закохують ворожі табори одне в одного. За це Зевс палить їхні луки, тож вони видумують нову зброю для закохування, а саме цукерки Дольче. Але суть в тому, що ця реклама стала однією із найдорожчих і найкінематографічніших реклам двохтисячних. Її бюджет у дві тисячі восьмому році склав один мільйон доларів. З урахуванням інфляції зараз це десь півтора мільйони доларів. Для порівняння, фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» обійшовся в двадцять вісім мільйонів гривень. І на момент знімання це, по суті, теж був мільйон доларів. Тобто розумієте, наскільки була розбалована тоді українська індустрія?